До Дня Святого Миколая полтавці збирають книжки для дітей із соціально незахищених родин, тих, чиї батьки хворіють на СНІД, та переселенців. Зазвичай люди, які змушені були переїхати до нашого міста із зони АТО, про книжки думали не в першу чергу, а брали з собою лише найнеобхідніше, говорить координатор акції «Книжка під подушку» Роман Повзик. Тому й вирішили поширити інформацію в соціальних мережах про збір книжок для дітей. Невдовзі їх передадуть до Центру розвитку дітей.
Оскільки вже така, ну, інформація про нього поширилась, люди ще збирають, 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 дзвонять нам, приносять, і ми радо все приймаємо. Центр розвитку дитини знаходиться, ну, це така структура, яка входить у благодійну організацію «Світло надії». Там знаходяться дітки переселенців, діти соціально незахищених сімей, діти, батьки яких хворі на СНІД.
Співробітники Інституту аналітики та адвокації також вирішили допомогти дітям та із задоволенням долучилися до акції «Книжка під подушку».
У нас доволі молода організація, у багатьох із її членів ще немає дітей і немає навіть племінників ніяких, і тому от така можливість допомогти дітям дуже важлива для них. От тому приєдналася всією командою.
Координатор акції «Книжка під подушку» Денис Старостін розповідає, що ідея збирати книжки для дітей виникла спонтанно. Колегам ця ідея прийшлася до вподоби, та вони вирішили її якнайшвидше реалізувати.
Ми просто спілкувалися з моєю дівчиною з приводу Дня Святого Миколая, і вона каже: "Боже, як гарно, буде скільки подарунків, а що ти мені подаруєш?" І у мене з'явилася думка, а хто допоможе, хто щось подарує цим діткам на День Святого Миколая, тобто дітям із соціально незахищених сімей або дітям переселенців. І потім ми обсудили цю ідею вже з нашою командою, з Magnum Opus, і вирішили зробити таку акцію.
Працівники телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» також активно долучилися до акції «Книжка під подушку». Загалом за тиждень від початку акції полтавці зібрали для дітей понад 200 книжок, зауважують організатори та сподіваються, що після Дня Святого Миколая городяни не припинять це добре починання.